Нагадаю, напередодні візиту Гроссі на Курську атомну електростанцію росіяни заявили, що АЕС нібито неодноразово зазнавала атак зі сторони ЗСУ. Зокрема, російський диктатор Володимир Путін також скаржився, що Україна намагалася вразити об'єкт. Так, пропагандистський ресурс ТАСС із посиланням на джерело в правоохоронних органах пише, що український безпілотний літальний апарат посадили засобами радіоелектронної боротьби в безпосередній близькості від станції. БПЛА з маркуванням Army of Drones нібито знайшли недалеко від сховища відпрацьованого ядерного палива.
І після огляду станції голова МАГАТЕ підтвердив, що дійсно бачив на станції сліди атак безпілотників, однак не зазначив, яка сторона здійснила ці атаки. І хоча, за словами Рафаеля Гроссі, наразі станція працює в режимі дуже близькому до нормального, він попередив, АЕС надзвичайно вразлива, оскільки немає захисного купола, характерного для більшості сучасних атомних станцій. Так, реактор КС розташований у звичайній будівлі, потрапляння в неї дрона чи снаряда може спричинити серйозний ядерний інцидент.
До слова, раніше в Інституті вивчення війни зазначали, українські сили демонстрували спроможність завдавати ударів на відстань понад 60 кілометрів. Цього достатньо, щоб ЗСУ могли атакувати Курську атомну електростанцію, навіть знаходячись поблизу кордону. Втім, кажуть аналітики, українське військове командування свідомо ухиляється від удару по атомній станції. Отже, тепер, коли Курську АЕС було проінспектовано, Рафаель Гроссі планує відвідати Україну. Наступного тижня він вирушить до Києва, де зустрінеться з президентом Володимиром Зеленським. Зокрема, щоб обговорити ситуацію на Запорізькій АЕС.